Хазяїн цього печеніга вже відпочиває. Протитанковий ракетний комплекс «Корнет». На танку було повністю все озброєння, навіть були документи, які підтверджують, хто був його власник. <laughs> Коли ми їх вивозили на пікапі, то вони були в шоці. <laughs> В своєму блокноті запису, там, який там тумблер вмикати, що вмикати, що коли робити. Тобто, все, що б'є русню, це добре. <laughs>
Херсонський напрямок, форпост контрнаступу Збройних сил України. Ми зараз в колишньому штабі Русні, який зачистили наші воїни. Надписи на стінах від колишніх мешканців. 80% зброї, яку ви зараз побачите, трофеї, які потрапили до рук наших хлопців у боях за Херсонщину.
Тут, що все знаходиться, це те, що було віджате у росіян, і те, що знаходиться наше на зброї. Просто тут відбувається обслуговування, ремонт, там, ну, тобто таке чищення, тобто для того, щоб вона була постійно справна та, ну, виконувала свої завдання. Тобто, це кулемет крупнокаліберний, так називається «Корт» російського виробництва, який був захоплений під час наступальних дій у противника. Його було трошки відремонтовано, пофарбовано і використовується за призначенням для знищення орків на нашій території. Тобто, сам з нього працював, штука доволі гарна, тобто свої завдання виконує повністю. Тобто, ну, він призначений більше для знищення легкоброньованої техніки, але також дуже добре знищує російських окупантів. <laughs> Така немаленька штучка, але вдвох спокійно можна виставити на позицію і вести прицільний вогонь. Десь до 2 кілометрів можна вести вогонь. Патрони виглядають 12,7. Ось такі використовується цинк, під нього йде ось патрон 12,7. В такій ленті. Ну, заряджається і починає працювати по противнику. Такий більш-менш калібр, це 7,62, це їхній. Кулемет Печеніг. У нас таких декілька також був затрофеєний у противника. Хазяїн цього печеніга вже відпочиває і більше не наносить нам ніякої шкоди, як кажуть. <laughs> Зробив дуже гарний нам подарунок. Так. Так. Також був захоплений АГС. Є, це, допустим, є старого зразка АГС, це більш новий АГС. Ну, він, в принципі, нічим не відрізняється, просто в нього є нова таблиця, що дозволяє працювати на більшу відстань. Тобто.
Також були затрофейні російські вже воги, так називаємо, вони йдуть зеленого кольору, які нам дозволяють працювати на більшу дальність. Ось такі, це російські воги. Нові воги. У нас таких вогів на озброєнні немає. Це вже також затрофейні. Ну, там подарували разом з АГСом, подарували повністю в комплекті ще до нього набої, якими можна <laughs> знищувати дуже ефективно противника. Також є гранатомети, які вони залишали. РПГ-30, також їхній гранатомет. Новий, у нас такого на озброєнні не було. Але коли вони починають тікати, вони дуже багато залишають гранатометів на своїх позиціях. Ці гранатомети дуже швидко забираються нашими бійцями і вже використовуються за призначенням в їхньому напрямку. Тобто.
А це РПГ, так?
Да, це РПГ також за трофейню противник, який теж їх покидає на своїх позиціях. Тобто, ну, це РПГ-7, тобто це він знаходиться на озброєнні у нас і противника, тому тут, ну, він не новий, нічого такого немає. Але коли в нас є ще додаткові РПГ, це дуже гарно. Тобто можна працювати більш ефективно і максимально наносити ураження противнику. Тобто.
Лишнім не буде, та в хазяйстві?
Як кажуть, да, я такий, ну, <laughs> мої всі бійці кажуть, лишнього нічого не буде, тому все, що залишається, все воно затрофеюється, ремонтується, от може таки, чимось модернізується і використовується за призначенням. Дякую, що ви нам допомагаєте, як кажуть, ленд-ліз, типу, <laughs> раш-ленд-ліз, я не знаю, раш-ліз, да, тобто, ну, нам допомагають нормально, в принципі. Тобто, ми за цю війну поповнили свої запаси так доволі добре. Тобто. Також у нас тут є майстерня, можна сказати, які ми виробляємо такі, ну, бомби, перероблюють хлопці, тобто, які дуже добре використовуються з Mavic 3 для збросу на противника. Тобто, да, вони дуже-дуже бояться, коли наші пілоти літають над їхніми позиціями, тому що кожний виліт наших пілотів закінчиться для них або 300, або 200. Тобто, хлопці намагаються, тобто, яка в них зброя є штатна, вони там собі, ну, докупляють якісь там нові там, ну, деталі, роблять обвіси, там, ну, запчастини, там, деякі там модернізують, тобто, щоб ефективніше використовувати зброю ще радянського, ну, зразку. Тобто, бачите, тут є, ну, рукоятки, ну, приклади нові вони собі встановлюють, там, тут рукоятки, пістолети, тобто, щоб краще було. ПБС, щоб більш звук плам'я, ну, тобто, гасило. Тобто, ну, хлопці займаються так, да. Любимо збирати магазини за К-12, вони більш краще, тобто, легші пластики, ну, більш зручні, тобто, теж. Також все, що таке може цікаве, то воно хлопці збирають і його використовують вже в своїх цілях. Тобто вночі там працювати або там якісь там умовах, то воно буде краще вже.
Тому що противник також, ну, він не спить, також, ну, виявляє наші позиції, тому потрібно трохи тактику війни міняти, треба постійно переміщуватись, наносити ну, ураження з різних місць. Ми працюємо швидко, оперативно, максимально швидко, тобто противник навіть не розуміє, звідки по ньому відпрацювали і що відбувалося. З важкої техніки ми затрофеїли у Російській Федерації танк Т-80Б, повністю новий, укомплектований, який завівся і своїм ходом виїхав з поля бою і тепер вже використовується для знищення противника.
Очередной трофейный танчик. Бежали так, что бросили, сука. Демоны, блядь.
На танку було повністю все озброєння, він повністю новий, з документами, навіть були документи, які підтверджують, хто був його власник. Тобто вони просто покинули і тікали з поля бою. Ну, особисто мій підрозділ знайшов три танки. Один із танків — це Т-80Б БМ. Тобто це новий танк російський, дуже добрий, дуже оснащений. Тобто, ну, я думаю, зараз його відремонтують там, і він буде вже виконувати свої завдання за призначенням. Як показує практика, зараз в Російській Федерації і екіпажі, які використовують ці танки, вони мало навчені, тому що знаходили документи, вони там роблять в своєму блокноті записи, там, які там тумблер вмикати, що вмикати, що коли робити. Тобто, просто вони, коли закінчиться пальне або якісь проблеми з озброєнням, вони просто її покидають і тікають. Тобто. Також багато колісної техніки захоплено противника, вона вже евакуйована на нашу сторону, вже ремонтується, обслуговується і вже в ближайший час стане в стрій для виконання завдань. Це такі у нас теж трофеї такі, більш солідні вже.
Тільки показати.
<laughs> Це труби з ГРАД БМ-21. Коли ми їхали на виконання завдання, побачили, як був знищений ворожий град, але бойова частина його труби, ну, вони були всі цілі. Тобто, ну, і ми вирішили, чому буде пропадати добро зря, і забрали собі. Нам, звичайно, було трошки не по собі, коли ми їх діставали з-під обстрілів. І ще ми боялися того, що може зірватися, тому що ми трохи не розуміли, як воно повністю працює. Але є знайомі, які нам пояснили в двох словах, дали нам спеціальні ключі. І тобто за Два рази, по три труби, в пікап, було це все вивезено, доставлено до нас. Зараз продамо нашим артилеристам, щоб вони встановлювали що на свої автомобілі і також знищували противника. Ми хотіли зробити з цих труб так називаємо бандеромобіль, такий міні-град, але просто не вистачає часу і рук, тому ми вирішили віддати спеціалістам, хай вони їх використовують також за призначенням. Коли ми їх вивозили на пікапі, то всі люди і там блокпости, які бачили, що ми веземо, то вони були в шоці. <laughs> Тому нам самі було <laughs> трохи не по собі, коли ми веземо <laughs> такі речі в пікапі. Це один, ну, попадання, і пікапа з нами могло вже більше і не бути. <laughs> Але все добре, вони у нас. Все, що б'є русню, це добре. <laughs> Також був затрофеєний нами протитанковий ракетний комплекс «Корнет». Він вже йде російського виробництва, якщо не помиляюсь, десь в 94-му році почало його виробництво. Тобто для знищення бронетехніки він призначений. Тобто виробляється тільки в Російській Федерації. Він в них вважається також, ну, нормальною зброєю. Ми його затрофеїли, дякую Богу, що вони ще нам залишили ракети. Принцип те, що це зараз можна встановити ракети. Ракета встановлюється зверху, вона, починається, зводиться. Потім оператор за допомогою оптичних приладів здійснює наводку на техніку в очікуванні того, що там буде рухатись автомобіль або якась бронетехніка, і просто постріл, наведення і знищення техніки. Для Російської Федерації, розумію, це, ну, нова зброя, але у нас на озброєнні стоять кращі зразки протитанкових засобів, тобто, які більш ефективніші і знищують противника, і більша дальність. Точність краща. Тобто я скажу, якщо порівнювати, я, звісно, не фахівець, але якщо порівнювати з нашими, зі Стугною і іншими засобами, то у нас краще. У нас оператор знаходиться в безпечному місці, а тут потрібно, щоб оператор знаходився біля самої установки. Тобто, ну, самі розумієте, тобто йому треба винести, встановити її, знаходитися поряд з нею, йому треба наводити, і в цей час його можна спокійно знищити противника. Але ми також нам залишили їх, дякую їм. Тепер вони вже не будуть нам шкодити, а будуть тільки їм <laughs> на шкоду.